На спортивному універсальному майданчику на вулиці Київська, вісім у Тернополі цього дня людно та гамірно. Адже маленькі тернополяни прийшли на спортивно-розважальний захід «Спортивні канікули». Діти віком від шести до дванадцяти років брали участь у командних змаганнях різних форматів та вигравали призи.
Мені сподобалося, що ми стрибали і конкурси, і що то, що ми виграємо, і все.
Сьогодні мені сподобалась гра, де була круги і де ми конуси мали переставляти. Мені це сподобалось.
Старався підтримати свою команду і просто насолоджувався грою.
Мої емоції, радість від того, що ми виграли і в нас були безкоштовні палички.
Малеча ділиться, не вперше долучаються до таких активних заходів. Кажуть, полюбляють різні види спорту, а у літню пору намагаються часто бувати на спортивному майданчику.
Сюди приходжу кожен день. Що робиш? Футбол граю з хлопцями.
Футбол полюбляю, баскетбол і все теж. Футбол.
У Тернопільському міському центрі фізичного здоров'я населення щороку організовують для дітей літні та зимові спортивні канікули. Таким чином малечі стараються прищепити любов до фізичних активностей.
Ми активно закликаємо, активно популяризуємо, що активний спосіб, спортивний спосіб життя – це дуже класно, це дуже популярно. Ну, запрошуємо весь час на наші заходи.
Мені дуже сподобалось ось, ось на змаганнях, як мої емоції всі, всі, всі дуже радість та дуже прикольно мені було.
Анонси спортивних заходів, які організовують для дітей у Тернополі, шукайте у Фейсбуці на сторінці міського центру фізичного здоров'я населення.